Привіт! Сьогодні ти отримаєш послання з майбутнього для себе від себе ж самої. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, в яких енергіях. Зараз ти маєш якісь нові ідеї, готова поступово рухатися, готова ті ідеї втілювати в життя, дуже енергетично наповнена, харизматична. Можеш вести за собою оточення, така, знаєш, та, яка бачить свій найближчий шлях і ті кроки, які будеш робити в найближчому часі. Давай глянемо послання, так, самий лист від тебе ж самої, з майбутнього, так? Так. Радій життю, радій тим можливостям, які зараз до тебе приходять, тому що вони можуть тобі дати чіткі можливості. Контролюй свій емоційний стан, бо гойдати тебе може дуже сильно. Зверни увагу на ті спокуси, які будуть приходити до тебе в найближчий час. Твоя задача буде зробити правильний вибір, враховуючи наслідки тої чи іншої справи. Ти зараз можеш отримати реалізацію своїх ідей і справ, але будь обережна зі спокусами, тому що на фоні емоційних гойдалок тебе може занести дуже далеко за обрій доступного. В найближчий час ти можеш отримати цікаве повідомлення, через яке ти будеш приймати рішення. І це саме рішення може відкрити перед тобою більші можливості для реалізації своїх ідей, своїх справ. Ти можеш отримати якусь допомогу. Але ця реалізація може бути не зовсім такою швидкою, як тобі б хотілося. Можливо, доведеться зупинитися, подумати і звільнити своє життя від того, що тобі зайве вже, що тобі не потрібно. У цьому моменті тобі не треба загострювати свою увагу, свої емоції на тому, що тебе не задовольняє. Тобто сама ситуація стояння, що треба буде почекати і щось якби віддати, так, для того, щоб порухатися вперед, вона тебе може трошки задіти заживе. Відпусти це все. Іди вперед, в тебе будуть всі можливості.